Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Фінішна пряма. Україна та ЄС за крок до зони вільної торгівлі. Теракти та вибори. Ультраправі завойовують симпатії французів. Соціальне невдоволення. Повсталі далекобійники проти Кремля. Зона вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом мала почати діяти ще майже рік тому. Але набуття чинності угоди відклали, зокрема через тиск з боку Росії. Нині вступу тісніших економічних відносин з ЄС очікують із 1 січня 2016-го. Щоб оцінити ситуацію на фінішній прямій, у Брюсселі в понеділок зібралися члени українського уряду та Єврокомісії. Асоційовані партнери обмінялись думками також про інші чутливі питання, зокрема прогрес із безвізовим режимом та енергетичну безпеку. З Брюсселя наш спеціальний кореспондент Михайло Малий.
Однією з головних тем засідання Ради Асоціації Україна-ЄС стала оцінка європейськими партнерами готовності Києва до запровадження зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Федеріка Могеріні скористалася нагодою, аби нагадати українському керівництву: одних лише декларацій намірів замало.
Strong political commitment of the Ukrainian authorities to reforms is impressive.
Сильні політичні зобов'язання керівництва України у проведенні реформ вражають.
We all agreed on that.
Однак ми також переконані в необхідності швидкого виконання нової політики у нових законодавчих рамках і у подальшому прискорення реформ.
As we agreed on the need to swift implementation and enforcement of new policies and of new legislative frameworks.
Так, на засіданні у Брюсселі український прем'єр Арсеній Яценюк відзвітував про успіхи реформ. Насправді ж Київ не встигає втілювати їх у життя в тому темпі, якого вимагає Євросоюз. Зокрема, Кабінет міністрів лише у середу, 9 грудня, планує спрямувати законопроекти про держбюджет і податкову реформу до Верховної Ради. Про недостатню готовність України до впровадження зони вільної торгівлі з ЄС говорять і експерти.
And actually, they don't have to be ready completely at the 1st of January, because parts of the agreement only have to be implemented over a number of years.
Звичайно, що Україна не готова повністю. На повну імплементацію усіх положень потрібні роки. Київ поглиблено працював над технічними деталями.
So actually, that gives Ukraine some time
Однак такі аспекти, як, приміром, захист інтелектуальної власності або прозора конкуренція, ще далекі від втілення.
to get ready to implement several chapters of the agreements. For example, intellectual property rights.
Принаймні нинішнє засідання дало відповідь на питання, яке особливо гостро постало з огляду на українсько-російський конфлікт. Нового перенесення запровадження зони вільної торгівлі між Україною і ЄС не буде, попри тиск з боку Москви. Такий результат міні-саміту Ради Україна-ЄС у Брюсселі. 1 січня 2016 року угода про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС набуде чинності на попередній основі, без урахування численних економічних та політичних претензій Москви. В рамках угоди Київ муситиме замінити всі старі пострадянські стандарти на нові, керуючись при цьому передусім нормами та зобов'язаннями перед СОТ. Зокрема, йдеться про фітосанітарні норми ЄС, проти яких виступала російська сторона.
Натомість, відстоюючи українські інтереси, український прем'єр звернув увагу європейського керівництва на загрозу монополії «Газпрому» в ЄС. Арсеній Яценюк закликав Брюссель заблокувати проект будівництва газогону «Північний потік-2» в обхід України.
Теракти в Парижі, вочевидь, вплинули на політичні настрої французів, відчутно посиливши позиції ультраправих. Національний фронт на регіональних виборах у неділю набрав майже 30% голосів, більше ніж соціалісти Франсуа Оланда і консерватори Ніколя Саркозі. Йдеться поки що лише про перший тур. Однак для французьких ультраправих на чолі з Марін Ле Пен це історичний рекорд. Що означає ця тривожна тенденція?
На думку експертів, сенсаційний результат праворадикального Національного фронту пов'язаний перш за все із паризькими терактами, а точніше зі страхами французів перед їх повторенням. Під час передвиборчої кампанії лідер партії Марін Ле Пен постійно дорікала Франсуа Оланду, що він не в стані захистити своїх громадян. Зіграв Національний фронт і на недовірі до біженців.
Це сигнал уряду, що він робив не все необхідне. У цьому й проблема. Другий тур виборів змінить баланс сил.
Я трохи в шоці від усього, що відбулося. Але нам треба мобілізуватися. Я сподіваюся, люди змінять свою думку.
Звинувачують Франсуа Оланда не тільки в тому, що він не зміг запобігти терактам. Виборці невдоволені й стагнацією у економіці. Своїми голосами за Національний фронт французи, вважають експерти, дають зрозуміти владі, необхідно щось змінювати. Проте лідер праворадикалів Марін Ле Пен сподівається на більше. Вона не приховує своїх президентських амбіцій і розглядає ці вибори як репетицію.
It is a journey into the unknown.
Це мандрівка в нікуди.
We have heard plenty of the anti-migrant rhetoric, the xenophobic polemics during the election campaign.
Ми не раз були свідками антимігрантської та ксенофобської риторики під час передвиборчої кампанії. Ми також знаємо, що Національний фронт має сильні позиції всередині ЄС.
We also know that the Front National has a strong anti-EU platform.
Крім того, Марін Ле Пен не раз говорила, що вона друг Володимира Путіна.
And on the other hand, Marine Le Pen confesses that she is a friend of Vladimir Putin.
І ось таке поєднання тепер стане політичним фактором на національному рівні.
Now, this is a heady mix.
Експерти не втомлюються нагадувати, що це був тільки перший тур регіональних виборів. Та й влада політиків у регіонах досить обмежена. Другий тур відбудеться 13 грудня.
По всій Росії страйкують водії-далекобійники. Їх обурила плата за користування федеральними трасами, яку вирішила запровадити для багатотонного транспорту російська влада. Нововведення зветься система «Платон». З 15 листопада вантажівки мусять сплачувати близько 4 рублів за кілометр. Незалежні експерти і самі далекобійники припускають, що за цим рішенням приховуються корупційні інтереси можновладців. Репортаж DW з Москви.
Далекобійник Юрій приїхав у підмосковні Хімки із Санкт-Петербурга. У машині у нього і газова горілка, і запас продуктів. Чоловік каже, що не поїде, доки російський уряд не відмовиться від нової системи зборів податків за проїзд багатотонного транспорту «Платон». Юрій, за його словами, заробляє у перерахунку 700-900 євро на місяць. Тепер віддавати державі доведеться ще не менше 150 євро. Водії фур взагалі сумніваються, що ці гроші справді отримає держава, адже власником половини акцій розробника і оператора «Платона» є підприємець Ігор Ротенберг, син експартнера по дзюдо та друга Путіна.
Ми ж також рахувати вміємо. Математика в школі була. На рублі кожен кілометр помножити. Там же далеко не 50 мільярдів збирається, які хочуть зібрати. Там всі 300. А решта мільярдів куди?
І хоча 4 грудня Держдума у 100 разів знизила штраф за несплату податку через «Платон», економіст Володимир Уколов сумнівається, що держава піде на серйозні поступки.
Государство заинтересовано в перенаправлении транспортных потоков с автомобильных дорог на железнодорожный транспорт.
Держава зацікавлена переправити транспортні потоки з автомобільних доріг на залізничний транспорт.
И для того, чтобы перенаправить эти потоки, в том числе используя экономические рычаги, государство решило ввести платные условия для большегрузного транспорта.
І для того, щоб перенаправити ці потоки, зокрема із використанням економічних важелів, держава вирішила запровадити платні умови для великовантажного транспорту.
Політолог Дмитро Орешкін називає акцію далекобійників першим в історії Росії протестом платників податків.
И у них другая психология, уже не советская, а налогоплательщицкая.
У них інша психологія, вже не радянська, а платників податків.
Если я плачу из своего кармана этому государству, то государство должно мои интересы как минимум учитывать.
Якщо я плачу зі своєї кишені цій державі, то держава повинна мої інтереси як мінімум враховувати. Це дуже істотна новина, хоча повільна новина, це не означає, що завтра щось зміниться.
И это очень существенная новость, хотя медленная новость. Это не значит, что завтра что-то изменится.
На думку експерта, російській владі зрештою доведеться поступитися. Тим часом міністр економічного розвитку Улюкаєв вже визнав, що систему «Платон» ще треба довести до розуму.
У Парижі розпочався вирішальний другий тиждень кліматичних переговорів. Важливих поступок очікують насамперед від Китаю, на який припадає понад чверть світових викидів вуглекислого газу. Сам Пекін нині особливо гостро усвідомлює масштаби проблеми. Тему продовжимо в огляді новин.
Через смог, який накрив місто, влада Пекіна в понеділок уперше оголосила найвищий рівень екологічної небезпеки. У місті тимчасово закриють школи, а також припинять будівельні роботи. Рух транспорту буде обмежено. Очікується, що червоний рівень тривоги зберігатиметься до кінця четверга. Віце-президент США Джозеф Байден у понеділок прибув до Києва з дводенним офіційним візитом. У ході візиту Байден зустрівся з президентом України Петром Порошенком та представниками громадянського суспільства. Віце-президент США заявив, що Сполучені Штати нададуть Україні фінансову допомогу на суму 190 мільйонів доларів. Політик також зазначив, що у Вашингтоні очікують від України суттєвих кроків для викорінення корупції.
Прем'єр-міністрка Латвії Лаймдота Страуюма в понеділок пішла у відставку. Про це рішення вона оголосила після зустрічі з президентом країни. У результаті розпущено і уряд Латвії. Серед можливих причин відставки місцеві ЗМІ називають затверджений Сеймом бюджет, низький рейтинг прем'єрки і розбіжності в самому Кабміні. Європейський концерн Airbus цього року обігнав за кількістю отриманих замовлень свого головного конкурента – корпорацію Boeing. За 11 місяців Airbus отримав заявки на будівництво понад тисячі літаків. У Boeing поки замовили менше ніж 570 машин.
Більше актуальної інформації читайте на сайті DW Українською. А DW Новини прощаються до завтра. Залишайтесь з нами.